Завжди чітко вмію сказати ні. Виробник питає: "Мирослава, скільки тобі речей відправити е, на огляд?" Я кажу: ні-ні, зовсім трошки, всю колекцію. Так що зараз ми подивимося, що нам відправив наш миколаївський бренд. Ой, це сукні, які ми дуже чекали, які дуже гарно продалися. Ви їх оцінили, за що я вам дуже вдячна. Ціна сукні тисяча чотириста чи триста дев'яносто, тисяча чотириста дев'яносто, та, тисяча чотириста дев'яносто. Вона має пасок, ця сукня. Вона має позаду зав'язку і дві розпірки. Преміальний штапель, дуже легенька, дуже простенька, подовжений такий, ем, зараз покажу вам той рукавчик, щоб ви самі собі його описали. Тобто він буде чуть-чуть спадаючий, ручку він буде прикривати, але знову ж таки не буде ось такий, як мій жакет. Е, розміра. Що ми отримали? Так, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири і, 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 і п'ятдесят два, п'ятдесят, скоріш за все, а можливо і ні. Так, і п'ятдесят. Три останні розміри, більше їх немає. Тому хто чекав, е, так, сорок чотири.